Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Зараз я для вас зроблю розклад на всі сфери життя. На кохання, здоров'я, робота. Так, дівчатка, загадуйте себе крестовою дамою. Загадуйте. Кому цікаві мої розклади, підписуйтесь на мій канал. Пишіть у коментарях, який би розклад ви хотіли побачити. Я зроблю для вас цей розклад. На кого б ви хотіли цей розклад? Для особистих розкладів пишіть на Viber, дзвоніть по телефону. Телефон вказаний. Зроблю для вас особистий розклад. А зараз зробимо розклад для всіх. Дівчатка, загадуйте себе крестовою дамою і зробимо розклад на всі сфери життя. Подивимося, що у вас тут з роботою, з особистим життям, і здоров'ям, що в вашому житті відбувається, що прийде в ваше життя, що карти вам підскажуть, як треба поступити в житті. Так, будемо дивитися. Загадуйте, дівчатка, себе крестовою дамою. Сьогодні дивимося на крестову даму, на розклад на всі сфери життя. Підписуйтесь на мій канал. Так, наша крестова дама. Що ще в минулому? Ще в минулому, живе минулим життям, не хоче йти вперед. Щось у неї сльози, депресія по життю, якісь зміни, зміни проходять в житті, такі, які, які їй не подобаються. Багато наших крестових дам, тут у багатьох крестових дам є дитина. Ну, є дитяча карта з дитиною. Але вони такі, у багатьох діти такі хворобливі, я скажу. Діти хворобливі. Ну да. Ну що, багато крестових дам одинокі, я скажу. Тут карта стоїть, стоїть карта одиночества і якби не хочуть приймати в своє життя другого чоловіка. В своє життя не хочуть приймати другого чоловіка. Ще живуть минулим, ще, ще за минулим сльози і депресія. Ще за минулим сльози і депресія. Да, робота є. У багатьох крестових дам є робота. У нашої крестової дами робота, бачу, є. Але особисте життя, особисте життя. Зараз будемо дивитися далі.
Так, що саме сокровенне для крестової дами, що на серці, що в думках, що в порога, минуле, майбутнє. Так, що в думках, що біля порогу, минуле, майбутнє. Угу. І візьмемо три карти на підсказку. Виберемо три карти. Ці три карти потім в кінці подивимося. Ці карти до цього розкладу подивимося в кінці. Так, що тут у нашої крестової дами на душі? На душі у неї що? Сокровенне. Ну, новий йде, новий чоловік її життя. Зараз вона за нього так якось трохи думає, трохи держить, але в своє життя пускати не хоче. Нового чоловіка вона в своє життя пускати не хоче. Ну, і в неї тут стоїть карта, вона багато крестових дам одинокі. Одинокі, у них тут як негармонічне, негармонічне життя, нема гармонії, нема зустрічей таких, ну, приємних, приємних зустрічей. Є, звісно, ну, говорить вона з кимось, приємні такі розмови є, а зустрічей, зустрічей немає. Ой, в минулому, що було в минулому? В минулому були якісь скандали йшли, я так скажу. Депресивна карта, переверталось життя. Я скажу, багато крестових дам в минулому були розводи. Вони розводилися багато. Крестових дам розводилися. Що в думках? А що в неї в думках? В думках зустрічі із русою дамою. Зустрічі з русою дамою тут е, вирішення якихось грошових питань, я скажу. При цій зустрічі вирішення грошових питань. Тут стоїть крестовий король, вирішення з ним якихось е, питань е, бумаги, гроші таке, із червовою дамою. Вирішення цих питань.
Що, кохання крестової дами зараз перевернуте. Нема стабільності в житті, я так скажу. Нема стабільності в житті. Ну, є дитяча карта, яка приносить щастя крестовій дамі, в життя щастя. Ну, дивиться вона ще в минуле. У майбутнє оцього е, чоловіка, який йде в її життя, вона не хоче бачити. Хоча, ну, думає, може б, може б з ним життя налагодити, але ж, але ж ні, поки ні, поки прош, поки минуле, минуле, поки минуле в неї. Да. Поки минуле, в минулому в неї був русий, русий чоловік, який так неожиданно для неї пішов ось до другої жінки, по карті соперниці, пішов до другої жінки. Але ж другого чоловіка вона поки в життя не хоче, все дивиться в минуле. Зараз подивимося далі. Із здоров'ям я не бачу проблем. Крестової дами з здоров'ям проблем не бачу. Дівчат, які загадали себе крестовою дамою, ну не бачу. Але це розклад для всіх, розумієте? Для всіх, це не особистий розклад. Комусь цей розклад може підходити, комусь не підходити. Так що, хочете особистий, дзвоніть по телефону, пишіть на Viber, я зроблю особистий розклад. Так, зараз подивимося, що тут у нашої крестової дами. Ну, є дороги в неї, вона в нас при дорогах, і ось цей новий король бубновий в її життя. Ну, якби топчить, топчить доріжку в її життя, да, хоче, але поки, поки получає одні відкази, розумієте? Оцей бубновий король, він, бубновий новий чоловік в її життя, бубновий король, він получає від крестової дами зараз одні відкази, поки вона не хоче приймати його в своє життя. Да. Якісь у неї дисбаланси. І дисбаланси такі, ну, з її коханням тут. Е, червова любов перевернулася. Тут русий мужчина був, русий мужчина пішов від неї, став пустим, ось, розумієте? Став по карті пустим. Став по карті пустим. Вона переживає за гроші на дитину. За денежну карту. Ну, зараз дуже багато клопотів, дуже багато клопотів, проблем, які треба їй порішати. А потім уже буде думати про своє особисте життя. Вперед вона ставить проблеми, які треба порішати. Ось.
А потім уже буде своє особисте життя вирішувати. Розумієте? Але всі проблеми, які є у, зараз у крестових дам, які себе загадали, проблеми, які є, всі порішаються. Розумієте? Тут випало чотири туза, проблеми порішаються. Звісно, червовий король, чоловік її пішов, ну, із її життя, розумієте, покинув її. Але ж, але ж ось. Будуть зустрічі з червовою дамою. Тут ось зустрічі з червовою дамою, будуть такі розмови за гроші, розмови будуть йти за гроші. Буде щось розмовляти з нею за грошову карту. Ну, ця червова дама, я скажу, вона підтримує нашу крестову даму. Тут від неї йде підтримка, розумієте? Тут у багатьох це може програватися як мама, сестра, подруга. У багатьох може бути така карта. Так, дівчатка, зараз вилетіло з колоди. Що у вас там вилетіло, зараз подивимося. Які карти випали з колоди. Зараз подивимося. Що у вас тут випало з колоди, що до вас спішить. Ну, поки, звісно, сльози. Поки, звісно, сльози. Переживання і сльози. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять карт. Так, подивимося. Так, для крестової дами. Що йде для крестової дами? Ну, є в крестової дами робота є, але їй не подобається ця робота. Ну, не подобається, вона б наче під другу б, другу б роботу пошукала, бо ця не йде. Для серця йде, звісно, новий чоловік в її життя. Ось він йде із своїм коханням до неї, але, ну, так ще вона його, ну, ще думає. Ще думає, бо тут йде нестабільна карта, розумієте? Чи, чи треба, чи не треба він у її житті. Для дому що йде? Ну, поки вона одна живе, поки одна вона живе, і ще йде, ще йде один король, розумієте? Ще один йде король, ще мужчина один в її життя. Да. Прийдеться червовій дамі нашій ще робити вибор, розумієте? Робити вибор.
Ну, а зараз що в неї? Зараз вона за прошлим. У неї боль за прошле, за минулою, минулим життям, за оця зміна, що, що в її житті пройшла. Ну, да, за, за русим королем. Розумієте, жде від нього, жде від нього ще зустрічі, ще усього жде від, від русого короля ще, бачите, звістки з його життя жде. Угу. Ну, то я скажу, тут такий, багатьох тут развод, ну такий е, неожиданный для крестової дами. Все якось быстро, все проходить быстро і так, і так неожиданно. Оце все, що в її житті, да, проходить із, із її чоловіком, із русим королем, все проходить так быстро і неожиданно, розумієте? Ось. Я навіть більше скажу, що в багатьох тут русий король, чоловік подав, е, подав на, на развод, розумієте? Багатьох подав чоловік на развод, да. Бо тут є, ну, є в нього жінка, ось друга жінка. Друга жінка, до якої він дуже бігом спішить, дуже бігом спішить. Жінка в цього короля, звісно, друга, яку він знайшов, обхитрить його. Розумієте? Зараз побачимо, що тут у нашої крестової дами. Що у нашої крестової дами буде по життю. Да. Нашої крестової дами розлука стоїть. Чотири дев'ятки на розлуку, клопоти. Ну, вернути вже не можна. Нічого вернути не можна. Ну, в своє життя і треба приймати все цього чоловіка, який йде в її життя, розумієте? Ну, я думаю, вона так і зробить. Просто зараз їй не до того. Ну, розговори між ними, розмови є, ось все, розмови є. Він би хотів і зустрічей, таких зустрічей з нею. Ну, поки немає таких. Де він її життя? Так, вона поки приймає ті зміни, які є в її житті. Поки рішила бути одна, розумієте? Поки вона рішила бути одна. Наша крестова дама вирішила побути одна. Віддалитися від усіх і побути одна. І життя червового короля, якби, ну, надія його, ну, Від неї віддаляється, розумієте, вона не надіється вже, що червовий король знову, що чоловік її появиться в її життя. Поки вирішила побути одна. Ну, що в неї тут за зміни? Ну, поки вона за ним переживає, розумієте? За чоловіком, який пішов в її життя. Вона переживає. Да, перевернув ось. Він своє кохання, своє життя перевернув для неї. Ось, розумієте, тут, ну, тут були такі великі, скажімо, великі скандали були. Великі скандали. Да. Тут щось ділили, тут наша Крестова дама із русим королем, вони щось, ну, матеріальне ділили, майно може, може гроші ось на дитину щось присудювали там, розумієте? Така карта йде. Да. Все. Але йде в життя, йде в життя новий чоловік, але ж поки, поки вона ставить, ну, не приймає в своє життя, поки ставить карту розлуки і рішила побути одна. Зараз візьмемо підсказку з другої колоди для нашої крестової дами. Як їй в житті треба поступити зараз, що їй зробити в житті, щоб все наладилося. Так, зараз подивимося, потасуємо колоду. Так, що тут? Да, бачите, вона випала. Ну, тут вона випала своїм життям, розумієте, зараз, зараз сльози йдуть. Ну, за, за русим мужчиною. За русим мужчиною, за тим, що в неї було, за домом. Іде де така душевна боль у неї. Зараз нічого не хоче міняти в житті. Зараз в житті наша крестова дама знаходиться при ударах, і за цієї зміни, за цієї зміни в неї нестабільність в житті, і міняти вона зараз нічого не хоче. Так, що тут у неї? Ну, все це, звісно, із-за карта, ось соперниця, яка неожиданно появилася так в її житті. Неожиданно, да, з русим королем, з її чоловіком. Так, появиться, прийме вона в життя, наша крестова дама, нового чоловіка, який іде їй в життя. Прийме вона його в життя. Поки ні. Поки не приймає, розумієте, йде, карта йде негармонічна, і поки її серце закрите для других чоловіків. Хоч, хоч, ну як, я не скажу, що вона його геть так із життя. Розмови є, там, може, зустрічі є, але такі зустрічі.
Да. Поки, ну, зустрічі, поки вона любить е, свого чоловіка, поки живе його життям і не бачу, щоб, не бачу, щоб нового прийняла, нового чоловіка, який йде в її життя, щоб вона його прийняла в своє життя. Наша Крестова дама рішила побути одна і розібратися із своїм життям.